Ви ж чудово розумієте, що ця склад той держави, який у нас є, то, що була збудована, вона, ну, не здатна вирішувати всі ці проблеми, які зараз у нас стоять. Вона занадто неефективна, вона створена для того, щоб забезпечувати свої особисті потреби держави. Тільки ви забуваєте вспомнити, <laughs> що держава – це чиновники. В нас держава чиновників, тобто наша держава створена для благополуччя чиновників. А все, що отримують громадяни, це так. Тому що коли треба щось виробити, перше виконується те, що потрібно чиновникам, ті, хто знаходиться при владі, їхнім родственникам, які захопили бізнес, яким вони віддали. Тобто все у нас в державі належить чиновникам. Земля належить чиновникам, надра належить чиновникам, підприємство, все належить чиновникам. Навіть зробили зараз так, що і ми належимо чиновникам. Вони що хочуть, з нами і роблять. Хочуть — випускають з країни, хочуть — бусифіцирують, хочуть — обкладають дополнительними податками, хочуть — збільшують тарифи на електроенергію, на все, що завгодно. Тобто тут у нас майже як стало як кріпосне право, тобто ми як кріпосні чиновників. В них все благодать, в них там бронь, вони не воюють, вони тільки там керують, що там займаються, ділять бабки, а все інше, типу, хто не спрятався, ми не виноваты. То есть. Навіть такі питання, вони навіть побоялися лотерею зробити, щоб, не дай Бог, хтось випадково із чиновників або їх родственників не попав під цю гребенку. Зачем? Можна просто займатися полюванням, щоб заодно в страхі тримати всю країну. Ну і ви думаєте, що це щось дасть, що якась там перемога буде? Да не буде ніякої перемоги. Дойде все до повного знищення і розвалу, і все. До какого-нибудь Майдана, може, що вибухнеться к чортовій бабушке, чесно кажучи. Тому тут треба все міняти, як кажуть. І вибору-то нікого немає. Ну, треба зробити вибори. Але вся проблема, що про реальні речі хтось там поверхностно каже, але, на жаль, немає практично за кого і голосувати. Ну, ми сподіваємося, що все-таки, коли будуть вибори, ми знайдемо, за кого проголосувати. Дякую.